Привіт! Я Ольга Малікова, директор бюро 8 в Україні. Сьогодні у нас друга частина урока 4 по темі «Чому мені вигідно бути бронзовим, срібним, золотим, платиновим лідером?» І що для цього треба зробити? Коли ви стали лідером, то дуже важливо не сидіти в лідерах, а зростати в кар'єрі. Тому що і тут є різниця в чекі. Чим вища у вас кваліфікація, тим більша сума чека. І дуже приємно, коли ти робиш ту ж саму роботу, а грошей ти отримуєш набагато більше. Давайте в розрахунках подивимося з вами, який же бонус у лідера, а який у бронзи, у срібла, золота та платини. Перше. Якщо ви лідер і ви маєте в команді 4 лідера, нехай один із них буде активний, який теж, як ви, працює, будує бізнес, хоче мати гарні чеки, наприклад. Його перша лінія дає 500 балів, друга лінія 500 балів і третя лінія 500 балів. Загальний його командний товарообіг складає 1500 балів. Що це значить? Це значить те, що у нього, цього активного вашого лідера, є свої два лідера. Один у нього в першій лінії і другий у нього в другій лінії. По відношенню до вас це буде, він буде лідер вашої першої лінії, його лідер буде ваша друга лінія, і лідер під цим лідером по відношенню до вас це буде третя лінія. Так от, кожен він і його лідери дають по 500 балів. Тобто загальний товарообіг його команди складає, я вже сказала, 1500 балів. Що ви як лідер будете мати з його товарообігу? Перша лінія, ми сказали, 500 балів. Множимо на 450 гривень. Що це значить? 450 гривень – це вартість одного бала на зарплату. Тобто він зробив 500 балів, множимо на 450 гривень. І так як ви по маркетингу маєте від лідера першого своєї лінії 7%, то ми також множимо на 7%.
Це складає сума 15 750 гривень. Друга лінія, лідер другої лінії, дає також 500 балів. Також множимо на 450 гривень і на 5%. Того, що по маркетингу від лідера другої лінії, другого рівня ви вже маєте не 7%, а 5%. І бонус буде складати 11 250 гривень. Від лідера третьої лінії ви отримуєте також 500 балів, маєте. Множимо на 450 і вже на 2% згідно маркетингу. То бонус, який ви отримуєте від лідера, від його лідера, но третьої лінії по відношенню до вас, ви будете мати 4500 гривень. Тобто, коли ми складемо весь бонус разом, який ви отримуєте від цього активного свого лідера, то загальна сума складе 31 500 гривень. Це ваш дохід. Другий варіант. А якщо ви бронзовий лідер? По маркетингу бронзовий лідер – це той лідер, який має 5 лідерів в своїй першій лінії. Беремо з вами той же самий приклад того ж самого вашого активного лідера, що і в першому випадку, який робить 1500 балів товарообігу своїми двома лідерами. Також це та ж сама людина. Перша лінія він вам дає особисто 500 балів, друга лінія його лідера дає 500 балів і третя лінія його лідера дає також вам 500 балів. Також множимо на 450, але тут уже є різниця. Якщо ви як лідер від першої лінії своєї отримували 7%, то ви вже як бронзовий лідер вже отримуєте від першої своєї лінії уже 8%. А коли ви були лідером, ви отримували від другої своєї лінії 5%. А зараз ви як бронзовий лідер, ви вже будете отримувати не 5%, а 6%. І від третьої лінії ви отримували 2%, а зараз ви як бронзовий лідер будете вже отримувати 3%. То подивимось, як змінюється ваш чек залежно від вашої кваліфікації. В порівнянні з тим, ви бронзовий лідер і просто лідер. То від першої лінії ви тут в цьому ж випадку маєте 18 тисяч, від другої лінії 13 500 і від третьої лінії 6750 гривень. Якщо ми ці три суми складемо, то загальний ваш дохід складає 38 250 гривень. Тобто тільки за рахунок того, що у вас додався один лідер, ви стали уже в першій лінії, ви вже стали бронзовим лідером, то ваш дохід вже збільшився тільки за счет вашої кваліфікації на 6750 гривень. А тепер подивимось, давайте візьмемо такий приклад, розрахунок. Це у вас один, у вас вже 5 активних ну, 5 лідерів, да, в першій лінії. Один тот ваш активний, а всі останні 4 лідери ми візьмемо, хай вони взагалі вам дадуть товарообіг такий самий, як він один дає. Тобто 4 товарообіг 4 ваших лідерів, всіх їхніх команд, дорівнює товарообігу цього одного активного лідера. Тобто ми можемо сказати з вами, що у вас, порахувати, як у вас два активних лідера, да? То 38 250 гривень множимо на два активних лідера. То ваш дохід уже буде складати 76 500 гривень. Є різниця 31 500 і 76 500. І так, йдемо далі. Ви срібло. Ви маєте 10 лідерів в своїй першій лінії. Залишаємо той же самий приклад. Один у вас активний, який дає вам товарообіг 1500 балів своїми лідерами. Що ви будете мати в цьому випадку як срібло? Від першої лінії ви маєте 8% 18 тисяч, від другої лінії 6% 13 500, а вже від третьої лінії не 3% і не 2%, а вже 4%. І сума бонусу у вас вже буде складати 9 тисяч. Загальна сума вашого доходу від цього активного лідера буде складати 40 тисяч 500 гривень. Якщо ми зрівняємо з вашою кваліфікацією лідера, то це плюс 9 тисяч гривень за ту ж саму роботу від того ж самого лідера, тільки залежно від того, що ваша кваліфікація не просто лідер, а ви вже срібний лідер. А тепер давайте представимо собі таку ситуацію, порахуємо. Да? Ви маєте 10 лідерів в першому рівні.
В першій своїй лінії. Один у вас активний. Із 10 лідерів іще один у вас точно буде активний. І всі останні лідери, ми теж їх порахуємо як за одного активного лідера. Тобто 40 500 гривень помножимо на 3. Це вже сума ваша буде складати 21 500 гривень. Як вам більше подобається? Далі дивимось. Ви золотий лідер. Ви в першій лінії своїй, в першому своєму рівні маєте вже 15 лідерів. І так, ми дивимось, що ви будете мати від свого активного цього лідера. Від першої лінії ви вже маєте 9%, 20 250 гривень. Від другої лінії ви маєте 6%, 13 500. Від третьої лінії маєте 4%, 9 тисяч. Загальна сума 42 750 гривень. Візьмемо з 15 лідерів 4 активних. На одного лідера активного у вас більше. Це вже сума вашого чека буде складати 171 тисяча. В порівнянні, якби ви були просто лідером, від цього лідера у ваш чек уже збільшився на 11 250 гривень. І останнє давайте подивимось. Ви платина. У вас уже 25 лідерів в першому рівні, вашій першій лінії. Що ви як платина маєте? Дивіться, від першої лінії ви вже маєте 10%, це 22 500. Від другої лінії вже 7%, це 15 750 гривень. І від третьої лінії 4%, 9 тисяч гривень. Ваша сума чека вашого доходу від вашого активного лідера вже складає 47 250 гривень. Це плюс за счет кваліфікації 15 750 гривень. І давайте візьмемо із 25 лідерів, додаємо вам ще одного активного. Тобто хай у вас буде вже 5 активних. Множимо на 47 250 гривень. Це виходить, що ваш чек, ваш дохід складатиме вже 236 250 гривень. Питання: який бонус ви бажаєте отримувати за одну і ту ж роботу? 31 500 гривень чи 236 250 гривень? Ми бачимо, щоб заробляти 236 тисяч гривень в місяць, вам треба 5 активних лідерів в першій вашій лінії.
Давайте трохи поговоримо за цих 5 лідерів, які також хочуть заробляти гроші. Це 5 лідерів, у яких та ж сама ціль, як і у вас – стати бронзою, сріблом, золотом і платиною. Якщо у лідера ціль менше, ніж бронза, це більш цей лідер-клієнт, який має 53% знижки і з радістю користується, насолоджується продукцією. Але ви повинні розуміти, що тільки з амбіційними людьми можна швидко рости. Якщо у людини ціль користуватися продукцією і мати 2-5 тисяч гривень, то ви довго будете з ним рости, йти до здійснення своєї мрії. Щоб вам швидко рости в кваліфікації і в чеках, треба знайти цих амбіційних лідерів. Де їх можна знайти? Це підписати, по-перше, готового мережевика. Це найкращий варіант. Чому саме мережевик? Тому що, щоб досягнути в мережевому бізнесі успіху, треба здобути віру в продукт, віру в індустрію, віру в компанію. Так ось, коли реєструєш мережевика, з ним легко включитися зразу в процес. В них це програмне забезпечення вже вкладене до вас. Вони розуміють, що мережевий маркетинг – це круто і ніде не заробиш таких грошей. І плюс в них вже є свої команди. Вони глянули на маркетинг і зразу зрозуміли, що він крутий. А якщо їм сподобався продукт, то це буде швидкий успіх. Друга категорія – це підприємці. Це люди, які зранку до вечора працюють на себе. Третя категорія – це прості люди, які ходять на роботу, пенсіонери, мамочки з дітками та інші. Вони чудові люди, гарні споживачі, але щоб займатися бізнесом, їм треба певний час, щоб вони навчилися. Це класика мережевого бізнесу, але завжди є виняток. І всі ці люди є скрізь: рідні, друзі, сусіди, колеги, партнери, знайомі і незнайомі, в соцмережах, чатах, скрізь. То що треба робити, щоб знайти 5 цих активних лідерів, які потрібні вам, щоб мати дохід мінімум 230 тисяч гривень в місяць? Перш за все, дуже важливо мати свою статистику.
У кожного із нас є ця статистика, і ми повинні її знати, працювати з нею і покращувати її. Це може бути 1 із 10, 1 із 100, 1 із 200. Наприклад, якщо ваша статистика 1 із 10, то ви повинні провести 50 зустрічей або дзвінків, щоб зареєструвати 5 чоловік в бізнес. Якщо 1 із 100, то це 500 дзвінків або зустрічей. Якщо 1 із 200, то це 1000. Ми зараз говоримо один. Це тот один активний. Тобто ми зараз з вами говоримо не просто підписати людину, зареєструвати її, а ми говоримо, як нам знайти цих 5 активних. Дивіться далі. Ви можете зараз говорити собі, та хіба це реально? Дорогі мої, це реально, якщо слона їсти частинами, а не ціляком. Якщо у вас є ціль, то і 1000 зустрічей або дзвінків вас не зупинять. Все, що вам зараз буде потрібно зробити, так це зрозуміти свою статистику і почати її відпрацьовувати. І так почнемо. Якщо ми ставимо в своїх цілях за рік вийти на дохід в 236 тисяч гривень в місяць, то що нам для цього треба робити? В році у нас 365 днів, так? Так. Наша робоча неділя 5 днів і 2 вихідних. То за рік це буде 300 робочих днів. Тоді 1000 чоловік, 1000 зустрічей, 1000 дзвінків. Ми ділимо на ці 300 робочих днів. Отримуємо 3 чоловіка в день, тобто 3 дзвінка в день, залежно від того, офлайн ми працюємо чи онлайн. Якщо вам це довго рік, і ви бажаєте вийти на такий дохід за 6 місяців, то це буде 150 днів робочих. І за один день треба робити 6 дзвінків або зустрічів. Друзі, за 150 або 300 днів 100% ви знайдете своїх цих 5 активних лідерів. Це статистика. Так, це 5 активних, а скільки всього ви підпишете партнерів в свою команду за цей час? Багато. Тобто я маю на увазі неактивних, просто споживачів, просто неактивних лідерів і так далі, так далі. Тобто у вас просто команда неймовірно виросте. Якщо ви в такому форматі попрацюєте цей час Ви через 6 місяців або через один рік будете мати крутий бізнес, який буде вам приносити щомісячно, постійно, як мінімум 236 тисяч гривень в місяць. А тепер порахуйте. 236 тисяч множимо на 12 місяців. Це ми получаємо 2 мільйони 832 тисячі гривень в рік. Майже 3 мільйона гривень в рік. У мене питання до вас. Скільки ви зараз заробляєте в рік на своїй роботі? А якщо ви пенсіонер, то скільки ви за рік отримуєте, яку суму пенсії ви отримуєте за рік? Ну, хай візьмемо статистику таку, нехай ви маєте 10 тисяч гривень в місяць. Рахуємо. 10 тисяч гривень множимо на 12 місяців, ми отримуємо 120 тисяч гривень в рік. Тобто за рік в 2 рази менше, ніж в нашому бізнесі, всього за один місяць ви отримуєте. Можливість є, а вибір за вами. Рада була поділитися з вами цією інформацією.